Шановні жителі Білоцерківської громади, у великій єдності вже втретє від початку повномасштабного вторгнення ми відзначаємо свято Воскресіння Господнього. Головним символом цього свята є перемога. Перемога добра, перемога правди, перемога життя. Ми, білоцерківці, зустрічаємо цей Великдень з непохитною вірою в нашу перемогу. У це світле родинне свято ми згадуємо в молитвах всіх наших братів-українців, які виборювали і виборюють для нас можливість святкувати Великдень. Тих, хто вже не з нами, хто віддав життя за Україну. Ми пам'ятаємо і просимо в Бога упокоїти їхні душі. Ми просимо в Бога захистити і вберегти тих, хто продовжує боронити Батьківщину. Війна не змогла стерти в нас наші цінності, наші традиції, наші свята, ті найголовніші речі, які нас об'єднують. Хоч би де зараз не знаходився кожен з нас, ми зустрічаємо Великдень разом. З вірою і впевненістю в перемозі я вітаю всіх вас зі святом Великодня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть Україну. Христос Воскрес!